Так, добрий день. Я, мене звати Ігор Хохоляк, я голова Товариства українців Бельгії. Товариство було створене у сорок п'ятому році минулого тисячоліття. І тоді називалося Український допомоговий комітет. Я голова від чотирнадцятого року, перед тим головою був Віталій Лавринович, а ще перед тим був пан Коваль Омелян, який є батько Зенона Коваля, який себе представить тепер.
Так, ну, чули, що я називаюся Зенон Коваль. Я тепер є політичним радником Товариства українців Бельгії. <clears throat> А працював е, дипломатом. Так що я працював був послом франкомовних урядів Бельгії. Е, за кордоном працював десь, не знаю, двадцять п'ять років. Е, працював в різних країнах, я почав свою, ну, почав кар'єру, будучи радником міністра зовнішніх зв'язків франкомовних урядів Бельгії. Франкомовні уряди Бельгії – це є франкомовна спільнота.